І тут цей страх осуду, так, він такий, що хочеться зробити ідеально. Ще друге, так, що я боюсь, тобто це що скажуть люди, по-друге, це я зроблю це не ідеально, мені хочеться якнайкраще. Е, а по-третє, це чи буду я корисною також може бути. Так?
Так, вони бояться за результат.
Так, який буде результат? Чи я його досягну, чи я не досягну, а взагалі це буде провал, а я не зароблю на цьому, але я вже підпишу себе в інстаграмі, що я такий-такий, а потім нічого не вийде. Позор. Так? І тут ми тоді працюємо, взагалі, чого людина боїться, якого результату боїться, а що цей шлях означає, так? Тобто тут треба розкривати взагалі саму, саму причину, чого людина с- приходить до цього саботажу, так? Тобто саботувати самого себе – це просто, ну, елементарне те, що- це, з чого ми починаємо кожен наш шлях.